Це був ранок, десь вже, ну, вже видно було, ми наближались до кордону, прикривали нас танки, потім ми засіли в посадці, відсиділись там, відкривали вогонь по вертольотах. Ну і потім сіли в машину і вперед-вперед. А потім як це воно клац, і все вийшло.
Я радий, що така операція, да, от таку операцію провернули, і командування поставило таку задачу, допустим, що за столь маленький участок времени, то есть ми от сколько пройшли на їхній території, то есть вони самі в шокі, мені кажется, були.
Та не було часу думати, якщо чесно. Все було як це, щоб там спішитися із машини, зосередитися, а далі вже що буде, то буде. Ну, як це так, просто думок ніяких зовсім не було там, про що думати там такого.
На время ніхто не дивиться, просто, ну як, не то, що немає времени, а просто тобі кажуть, ти робиш, тобі кажуть, ти робиш, то есть все. Там навіть не було так, да, от, о, та там 7 утра, там, о, там 8 утра. Такого немає. То есть ти сів, завів машину, все, і вперед-вперед.
Ми заїхали, вони хотіли нас взяти в оточення, але в них нічого не вийшло. Як це так, ну, ми старалися, щоб той і той фланг криє, той і той криє фланг, щоб там із РПГ шмарганули. Таке враження, що навіть, ну, не передати даже словами. Ну,
Кордон перетнули, так сказать, довольно быстро. То есть, ну, ми двигались колоною, да, то есть, це все було для кацапів, це все було, я думаю, що це було, так сказати, нежданчик такий.
те, що ми побачили, те, що дякую нашій пташці, що вона висіла в небі, теж дуже, тому що не видно нічого, воно ж ліс там, кукуруза там вони сиділи. А гризали з кукурузи дебело вони.
Проїхали одне село, там друге село було. Тобто, що ми проїхали, ну, так сказати, несколько сел. Ми проїхали, почули вертушки, я знаю, в перший день. Почули вертушки, що нас почали вертушки шукати. Ну, вони, мені кажеться, вони літали так, що вони нас не бачили. Ну і ми вели себе тихо. То що, якщо ми себе видадимо, естественно, нас всіх накриють. Тобто, вони літали над нами, було, так сказати, чуть страшно, да, ну, то есть ми Подождали, поки фланги вирівняються, наскільки я розумію. Тобто, і пішли вперед. Тобто, до указаної точки, ну, следующей.
Ну, нормально ми заїхали. Вони цього не очікували. Коротше, врахували їх всіх на блокпосту, трансформатор їхній теж, щоб не було в них зв'язку ніякого.
Тобто всім страшно, но треба страх переборювати і, як сказати так, хто як не ми це зробимо, да? І всі думки ці сторонні, то есть просто відбрасувати. Ти, то есть, должен сосредотачиваться, так сказать, на тому, що ти робиш. То есть ти должен слухати там командира, він должен слухати мене, то есть, ну, такого плану. То есть страшно, страшно всім. <laughs> Ну, як кажуть, да, я кажу обычно, страшно, но весело. Ось якось так.
Загинути завжди можна успіти. Для цього багато ума не треба. А от дати пізду, откатитися, ще дати пізду ще раз, щоб так було хоча б раз п'ять, це треба ще так зуміти. Авіація, да, кабами вони фігачать, їм все одно. Вони даже, вони, ну що, вони кабами фігачать, їм все одно, по ком там, чи є там мирні жителі їхні є, їм все одно. Чи їхні люди там, ну просто, ну, долучайтесь до Збройних сил України. Попадайте в ДШВ, тут круто, дуже круто. Да, можна дати пізду і дуже чому навчитися. Слава Україні! Героям слава! ДШВ! Завжди перші!